А ще, мої любі, сьогодні, напередодні світлого свята Великодня, я хочу розповісти вам про унікальне поєднання традицій та сучасного мистецтва, про вишиті писанки. Це не просто майстерність чи ремесло, а справжнє мистецтво, що зберігає нашу історію в кожному стібку, у кожному орнаменті. Ця історія починається з людини, яка присвятила своє життя збереженню українських традицій у новій формі. Йдеться про Івана Остап'юка, майстра вишивки з села Назавизів, що на Надвірнянщині. Його шлях до створення вишитих писанок був довгим і сповненим натхнення. Іван Остап'юк розпочав свою творчу діяльність як учитель образотворчого мистецтва. Спочатку він працював із дітьми, навчаючи їх малювати орнаменти та писати писанки в рамках мистецького та трудового навчання. Завдяки цьому з'явилися збірки вишитих взірців, які дбайливо зберегла його школа. Проте цього йому було замало. Його цікавила символіка, історія орнаментів, те, що вони можуть розповісти про наше минуле. Так з'явилася ідея не просто малювати писанки, а вишивати їх. Приблизно десять років тому Іван вирушив у подорожі за кордон. Він працював за, на заробітках, але не полишав своїх творчих пошуків. Саме в ці роки в нього зародилася ідея відобразити всю символіку українських писанок у вишитих орнаментах. Так з'явилися перші сто унікальних авторських орнаментів, які він не тільки намалював, а й сам вишив. Наступним етапом стала глибока робота з музейними даними та літературою. Він почав досліджувати писанки Івано-Франківщини, відтворюючи давні зразки та адаптуючи їх для вишивки. У дві тисячі двадцять третьому році Іван Остап'юк познайомився з ентузіастами, які підтримали його ідею дослідження писанкових традицій. Тоді й зародилася думка не обмежуватися лише рідним краєм, а відтворити писанки з усіх куточків України. Першим до ініціативи приєдналася Чер-, Чернівецька, Хмельницька, Львівська та Тернопільська області, адже вишивальниці з цих регіонів вирішили допомогти у створенні великої колекції. Згодом сталося справжнє диво. До проєкту долучилася жінка з Маріуполя, яка до повномасштабного вторгнення Досліджувала писанки назаовських греків. Самі писанки не вціліли, не вціліли, на жаль, війна їх знищила. Але залишилися цифрові матеріали, що допомогли відновити ці унікальні зразки у вишивці. Це стало переломним моментом. Всі зрозуміли, що ця робота виходить далеко за межі звичайної творчості. Це культурна пам'ять, яку потрібно зберегти. Виставка вишитих писанок у лютому дві тисячі двадцять п'ятого році в конференц-залі Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець відбулася. Відбулася унікальна виставка «Інтерпретація писанки у вишивці Івана Остап'юка». В експозиції були представлені не лише роботи самого Івана, а й вишиті писанки, створені вишивальницями з різних регіонів України. Це стало результатом багаторічної праці, об'єднаної однією ідеєю – відродити традицію та показати її у новому вигляді. Особливу увагу на виставці привернули писанки назаовських греків, відновлені за цифровими даними маріупольської дослідниці. Ці вишиті орнаменти стали символом незнищеності української культури навіть у найважчі часи. Завдяки небайдужим людям та величезному ентузіазму проєкт став ще масштабнішим. Наразі відшито близько чотирьохсот писанок, відмальовано понад п'ятсот п'ятдесят зразків. У роботі Катеринославщина, Південь України, Черкащина, Закарпаття. Вінницьку область Іван лише починає досліджувати та малювати. Головна його мета – відтворити писанки з усіх куточків України. І для нього це не просто данина традиції, а символ нашої єдності. Адже писанки різних регіонів можуть мати свої особливості, але в основі це одна велика спільна культура. Як каже одна з учасниць цього проєкту Оксана Микитюк, яка, до речі, і надала мені всі ці матеріали, ця робота має не тільки мистецьку, а й глибоку символічну суть. Як те яйце через роки встояло, так і ми встоїмо, каже Оксана. Писанка – це знак життя, відродження, міцності. Вона пройшла крізь століття, війни, руйнування, але залишилася з нами. Так само і ми, українці, які вишивають ці писанки, незламні, сильні, об'єднані вишитою ниткою нашої спільної історії.
Отак із маленьких стібків, із кожного вишитого символа народжується жива історія нашого народу. Знаєте, я щиро радію, що можу розповісти вам про це унікальне явище, вишиту писанку, і про цього неймовірного чоловіка Івана Остап'юка, яке, який все життя присвятив цій неймовірно важливій справі. Сподіваюсь, мої любі, що ця історія вам сподобалась і що вона вас надихне, так само, як вона надихнула мене.